Третє, з початку повномасштабного вторгнення Україна уразила Кримський міст. В результаті операції під водою було підірвано одну з опор головного прольоту незаконно збудованої переправи. В ес бе у заявили, що посприяли цьому пошкодженню тисяча сто кілограмами вибухівки в тротиловому еквіваленті. Зазначається, що міст через Керченську протоку фактично в аварійному стані. Крім того, українське видання Defense Express звернуло увагу на те, що служба поділилася відео з моментом підриву. Це свідчить або про злам мережі відеоспостереження на переправі, або про встановлення власного пристрою. Щодо самого вибуху, то підрив здійснювався на глибині близько десяти метрів, саме тому немає вогню і стовпів диму. Водночас оцінити реальний стан пошкоджень можна тільки під час водолазних робіт. А той факт, що вибух відбувся глибоко в морі, говорить і про складність проведення будь-яких ремонтів. Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генштабу Збройних сил України у дві тисячі шостому — дві тисячі десятому роках, разом з нами в ефірі. Доброго ранку.
Доброго.
Пане Ігорю, я хочу, щоб ви проаналізували і сказали, чим ця операція відрізняється від попередніх двох атак на незаконну конструкцію в Криму.
На мій погляд, дуже важливо згадати саме про те, що е, це вже не перша спроба, і кожен раз це був вплив, і причому використовуються якісь інноваційні підходи. В такій справі, в проведенні, підготовці і проведенні операції не повинно бути повторів. Весь час треба шукати нові підходи, технічні рішення, і ми це саме спостерігаємо. І в двадцять другому році автівка, і в двадцять третьому році це катери безпілотні, і зараз про те, що поки ще Служба безпеки України не говорить, що саме, ну, скажімо, закордонні аналітики мають версії, можливо, зараз ми з вами теж їх обговоримо. Вони стосуються теж без, скажімо, безпілотного апарата, але, можливо, підводного. Ми з вами неодноразово на каналі обговорювали питання розвитку наших систем дронових, причому підкреслюю,
Так, це ви зараз натякаєте на дрони Толока та Марічка?
саме так, ну, один із видів, можливо, да, бачите, ви теж в курсі, вас вже можна призивати чи в військово-морські сили, чи, чи е, Збройні сили, ну, по-любому в Сили оборони України так точно попадете.
Угу. Угу.
І от, коли ми з вами обговорювали це питання, то е, говорили, що бачимо суттєве просування не тільки в розвиток і модернізацію дронів, які діють в повітрі.
І навіть ви дивіться епізоди з паутіною, до того застосовувалися, ми дивились, наносили удари далекобійні наші дрони, і теж вони поступово збільшували дальність, потужність бойової частини, швидкість для подолання швидкого обходу зон П П О ворога і так далі. А застосування було зовсім інших дронів, дронів F P V з наявністю елементів штучного інтелекту. Це такий інноваційний підхід. І тому ми ще раз повертаємося до того, що розвиток іде в сфері в повітрі, на землі, зміни є просування, на морі. Ми знаємо, що взагалі в двадцять третьому році було досягнено, я ще хочу підкреслити, стратегічна перевага за рахунок того, що в комплексі діяли, починаючи з крейсера «Москва» і далі, значить, на Чорноморський флот били по їх по пунктам управління, знищували кораблі, суднозабезпечення, інфраструктуру і так далі. І довели до стану, коли вони побіжали з Криму в новоросійські і іноземні порти, на всяк випадок. І в старому підході діяти вони не можуть. Це стратегічне досягнення на морі, яке було зроблено ще в двадцять третьому році. Тепер там паутіна вплив дуже потужний на літаки, їх зниження потенціалу стратегічної авіації, дальньої авіації. І дуже важливо, я як представник протиповітряної протиракетної оборони хочу сказати, що якщо е, знищено було, там підтверджую осінтами іншими, хоча б ще додатково один літак А п'ятдесят, у, значить, це такий літак дальнього авіаційного виявлення і управління, який значно підвищує діяльність засобів ураження ворога. Якщо і знищили, значить тут теж потенціал знижив. І так, ми з вами говорили про якби безпілотні апарати в повітрі, на землі, на морі, і приклади, і, і говорили про те, там рік назад чуть більше, що проводяться іспити безпілотних апаратів під, на морі і під водою. От я підкреслюю, і під водою. І це дуже важливо, але тоді було на стадії іспитів. А крім того, у нас, оскільки на дворі війна, як розуміли, всі громадяни наші все це відчувають, то багато іспитів проводяться з колес і заводиться, тобто проводяться чисті там іспити, з'ясовуються характеристики, а потім досягаються, скажімо, дії, іспити по бойовому. Тобто іспити, коли використовують для того, щоб вражати реальні ворожі цілі і так далі. Ес бе у про це не говорить дуже добре, тому що Якщо це далі там відбувається, головне, ми маємо результат, що було застосована якась зброя, яка діяла під водою, і це можливо саме ті, про які, ну, я натякав, а ви сказали. Так що вся відповідальність на вас.
Угу.
Я жартую, відомо, зрозуміло, але ж це дуже добре, що, можливо, йдуть іспити по бойовому, і, як кажуть, далі буде.
Та, та.
Тобто всі ці, да, ну ми бачимо, ну там якби там дехто каже, що на три години зупинили, але ж це накопичується вплив. А крім того, треба перевірятися по реакції ворога. От дивіться, росіяни там через не, не можуть оговтатися від всього цього, паутіни, а потім цього. І тепер до американців звертаються відносно поведінки України. І про що вони просять? Щоб ті вплинули на нас, на Україну, на Сили оборони України, щоб ми не били по мостам, так, і по аеродромам. Це про що говорить? Це говорить про те, що дуже болюче це для них. І вони там в прострації знаходяться в деякому сенсі. Не, не треба, щоб були з нашого боку ілюзії. Вони зберуться і, і вже б'ють там, що ми бачите, що вони роблять по Сумам, по Херсону, така відповідь, скажімо, що можуть на поточний час. Але вони можуть готувати щось там більш серйозне. Ну, я не говорю там про полуп'яного Медведєва заяви, там ядерне, все таке інше.
Угу.
Це для цього і такі люди тримаються, щоб їх там випускати зранку ще, коли там, щоб і давати текст, щоб він там озвучив. Це зовсім це пропаганда, а ми про сутність. А сутність полягає у тому, що ще засоби інструментарію у них є. <clears throat> На жаль, наносити удару треба пильнувати, але ж цінувати високий рівень професіоналізму наших сил оборони України і спеціальних структур в вигляді С Б У, значить, ГУРа і сил спеціальних операцій.
Так, пане Ігорю, вчора я просто згадую, що починали ми ефір так само десь приблизно о цій годині, і хтось з експертів як в воду ніби дивився і говорив про те, що росіяни постійно торочать на переговорах про те, що треба враховувати ситуацію на суші, а Україні треба наполягати на тому, що а давайте тепер враховувати ситуацію в повітрі, а тоді ще не було ем, офіційної інформації про те, що підірвали опори Кримського мосту. Ситуацію в повітрі давайте що враховувати і на воді. А яке значення те, що зараз цей міст, нехай не зруйнований, але розхитаний, яке це значення має для театру бойових дій?
А значення ми повинні відчувати за цю добу. Ну, я не знаю, в мене така підозра, що ви в Києві мешкаєте, да?
Так.
І розкажіть, да, глядачам, як ви цю ніч провели, чи в сховищах, в метро, в підвалах, чи де ви були? Ну, це таємниця, до жінки так не звертаються, але ж, значить, я просто звертаю увагу, що була у них пауза, і я тому кажу про прострацію, вони ніяк не можуть розуміти, але вже зовні проява дуже суттєва, дуже важлива.
Угу, угу.
Вони прохають там американців, щоб ти тиснув на нас, щоб ми не били по аеродромам і по мостам. Бачите, наскільки чутливо. Тобто ми вже тут бачимо, бо коли перемовини, Путін там пред'являє, ну, зрозуміло, всі ці ультиматуми. От, і по тому ж, це ж, наприклад, по стратегічній дальній авіації, це елементи ядерної тріади. І коли раніше, це ж не перший раз, раніше вони зверталися ще при Байдені, що як же так, зухвалі українці б'ють по, ну там ми Енгельс два, якщо ви пам'ятаєте, дальніми, ну попадали, деякі там пожежі були і все таке інше.
Угу.
І це зазіхання на наш елемент ядерної тріади. На що ми казали американцям, хай зуп, хай ведуть конвенційну війну за правилами війни, міжнародним законодавством. Якщо вони туди підтягують стратегічний елемент ядерної тріади, доки вони це будуть робити, до тих пір ми будемо бити по всьому цьому, значить, і продовжуємо. І ще тоді вони звертались, тому що відчували. А зараз, після того, як отримали в повній мірі, значить, таку серйозну поразку і пошкодження літальних апаратів суттєвих, тобто, ну, зараз перепровіряється десь дванадцять-п'ятнадцять зовсім виведений з строю, і там от ці сорок один, це входять ті, які пошкодження. А літальний апарат, якщо десь там маленьке пошкодження, його неможливо експлуатувати, поки не приведеш, бо це може спрацювати в повітрі з усіма наслідками. Так що там не може бути маленьке щось є, але нічого давайте експлуатувати, тому що помилка чи таке пошкодження на землі – це не пошкодження в повітрі. Там його не усунеш, і там це обертається зовсім іншими діями для літального апарату, екіпажу і в цілому виконання цих завдань. Тому ми бачимо реакцію на цю і наслідки цього далі будуть. Не говорячи про те, що дуже важливий елемент ведення війни є морально-психологічний стан. А тепер ми з вами, ну, приймаємо участь, значить, ви професійно, а я там якби тут допомагаю і у вас учусь в інформаційній сфері, да, і говоримо про те, що як дуже важливо підтримати українців.
А у нас лишається хвилина, та, але я ще хочу, щоб ви сказали, що можна, що можна сказати про охорону Кримського мосту?
І це, да, має місце.
Що можна сказати про, про охорону Кримського мосту?
Про що? Е, значить, дуже міцна. Причому я тут іще підтверджень слов нашого обговорення цього. Причому, значить, дві бригади П П О на те, щоб прикривати з повітря. Наземні сили, які на морі і навіть під водою, просто вони вважали, що з, з повітря на землі і на морі вони забезпечили. Ну і розмови під водою – це розмови і пропаганда українська. Але ж ні, бачите, значить, вплив такий був, можливо, у нас не вистачало якісь, щоб декілька застосувати. Але іспити, на, ну, скоріше, вони фахівці знають краще, але я думаю, в цілому пройшли по бойовому гарно чогось, що під, під водою, і говорить про те, що ми будемо використовувати все, щоб окупанти пішли з нашої землі. І вони повинні неспокійні бути, що вплив буде з повітря, на землі, на морі і під водою теж. А може ми придумаємо, що якийсь е, п'ятий вимір, в якому застосовуємо, і вони ще отримують те, що заслуговують.
Угу. Угу. Супер, спасибі вам за розмову. Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генштабу Збройних сил України у дві тисячі шостому — дві тисячі десятому роках.